Ці матраси Севдеповські, я ще їх пам'ятаю. Я на таких св'язок, кстати, спав, якщо. Це якщо брати реформи Пенітенціальної служби і Міністерства оборони. Це ж мільярди у нас ж на ЗСУ. Оце на таких матрасах хлопці відпочивають, приїхавши з пекла сідими і в пекло знову повертаючись. Це так держава їм забезпечила відпочинок. От скажіть мені, будь ласка, на депений міністри, вам не соромно? В таких умовах хлопцям давати відпочивати 10 днів. Вам, сука, не соромно, щоб хлопці себе почували як в СІЗО в якомусь, як в бараку якомусь. І ви мені будете розказувати про реформи, про мільярди на армію, на забезпечення хлопців? Уроди виморальні, от і все. От звідки я правду черпаю. Я просто їжджу до пациенту. І бачу все на власні очі. Якщо комусь не подобається реальність, може далі дивитися єдиний марафон. Я в такій країні з таким цинічним відношенням до військових жити не хочу. Я хочу, щоб країна змінилася на краще. І не брехнюю, а реальними справами.